Привіт, дорогенькі! Сьогодні оформляємо розрізи в бокових швах футболки. Для такого оформлення для початку визначаємося з довжиною виробу. На футболці зайве обрізала, розпорола бокові шви на відповідну висоту і підшила нижній край. Деталь переда і спинки. Зазвичай в такій роботі для того, щоб закрити зрізи, саме зрізи, використовується кіперна стрічка. Підходящого кольору в моїх запасах немає, як це зазвичай буває дуже часто. Хотіла використати темно-синього, думаю, як варіант було б непогано, але вона занадто широка для такого оформлення. Що я роблю? З обрізка вирізаю полоску трикотажу, наклеюю клеєву сітку шириною 1 см, не ширше, запрасовую припуски з обох боків і зайве обрізаю настільки, щоб вони потім заклалися в стик. Тобто, якщо ширина стрічки сантиметр, то по пів сантиметра з обох боків залишаємо. Паперову основу знімаю і припуски запрасовую зрізами до центру. З виворітної сторони прямострочною машиною закріплюю шов до початку розрізу. В цьому ж місці розсікаю припуск однієї деталі, лише однієї, не обох, до строчки, до шва. Стрічка готова, йдемо на машинку. Для початку закріплюємо стрічку, визначаємо її центр довжини. І оскільки моя стрічка має лицьову і виворотну сторону, накладаю її на припуски лицьовою стороною донизу. І настрочуємо чітко-чітко попід шов, попід строчку. Є. Тепер припуск з розрізом відгортаємо вбік, стрічку складаємо кутиком вгорі і настрочуємо вкрай донизу. Орієнтовно по лінії згину, яка має бути. І таким же ж самим способом настрочуємо на цю частину, де в нас розріз. Викладаємо на стіл, цю відгортаємо, складаємо кутиком і так само настрочуємо вкрай по лінії згину.
Кінець стрічки підгортаємо всередину, закладаємо і настрочуємо вкрай. Зараз роботу виконуємо з виворітної сторони. При роботі з трикотажними полотнами обов'язково використовуємо голку для трикотажу. В верхній кутик і розвертаємося по протилежній стороні донизу. Кінець так само ховаємо всередину. Довжину тасьми беремо з хорошим запасом. Зайве завжди можна буде зрізати. Виворітна сторона, лицьова. І тепер з лицьової сторони закріплюємо припуски над самим розрізом поперек від кутика до кутика. Формуємо трикутник в верхній частині. Є. І переходжу на протилежний бік. Футболочка готова, а саме розрізи в бокових швах. Це я оформляла повністю, а цей вже в режимі швидкої зйомки. Думаю, що для вас не було зайвим оформлення стрічкою саме з основного матеріалу, з його відрізка. Тож на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!